Вітаю! Коли батарея на нулі. Чому дрібнички стають великими проблемами? Коли ми втомлені, світ наче спотворюється. Те, що в стані спокою можна вирішити легко, у виснаженому тілі та розбурханій психіці відчувається як загроза. Але важливо пам'ятати, що не всі труднощі є справжніми проблемами, і що навіть коротка пауза, сон чи кілька глибоких вдихів та видихів можуть повернути ясність. Коли ми втомлені, ми схожі на телефон із розрядженою батареєю. Будь-яка дрібничка починає зависати. Коли ми даємо собі відпочити, дрібнички знову стають дрібничками. Відпочинок повертає нам світло. Тож дрібничка чи катастрофа – це вирішує тільки рівень вашої енергії.